Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ми сьогодні роздивимося таку ситуацію. Що пропонує команда «Батьківщини» на чолі з її лідером Юлією Тимошенко для того, щоб перенаправити до бюджету України 175 мільярдів гривень. Ми це питання роздивимося з різних боків, проаналізуємо, задамось різними питаннями і знайдемо на них відповіді. І в кінці цього відео особисто до вас, шановні глядачі, буде задано питання стосовно цієї ситуації. Тож починаємо. Про що йдеться мова? А мова йде про правки від Юлії Тимошенко до проєкту бюджету 2026 року щодо врахування в дохідній частині бюджету оці 175 мільярдів гривень, які Кабмін планував виплатити Національному банку України для погашення урядової заборгованості. І Юлія Тимошенко вимагає, щоб оці гроші були перенаправлені до державного бюджету України. Ось про що йдеться мова. Тобто мова йдеться про ці 175 мільярдів, про цю суму. Давайте розберемося. Національний банк України – це ж не частина уряду, не частина Верховної Ради і навіть не частина адміністрації президента України. А це окрема інституція державної влади, незалежна у своїй діяльності, яка не має відношення ні до уряду, ні до Верховної Ради і не до адміністрації президента. Якщо розглядати Конституцію України, то там чітко визначено в статті 99, що головною функцією Національного банку України є забезпечення стабільності грошової одиниці. Тобто мова йде про гривню, що Національний банк має забезпечувати її стабільність. Тобто головна мета Національного банку України не наповнювати бюджет, не фінансувати різні урядові програми, а захищати гривню від інфляції, від девальвації та політичних експериментів. А тепер найцікавіше. Уряд, як частина виконавчої влади, не може прямо втручатися в діяльність Національного банку України. І Національний банк України не має права сказати: а дайте мені оці 175 мільярдів, я їх буду використовувати краще. Бо це порушення принципу поділу влади, якщо ми кажемо зараз про Національний банк України. Бо Національний банк України не підпорядковується уряду. І тут виникає головне питання, а до якої